У Польщі в неділю 18 травня відбувся перший тур президентських виборів. Участь у цих виборах взяли 13 кандидатів, що є рекордною кількістю від початку існування демократичної Польщі з 1989 року. Проте від самого початку було зрозуміло, що за перемогу боротимуться лише два, ну можливо, три кандидати. Так воно і сталося. До другого туру увійшли два лідери: це мер Варшави Рафал Тшасковський, який є кандидатом від ліберальної громадянської коаліції прем'єр-міністра Дональда Туска, а також голова Інституту національної пам'яті Польщі Кароль Навроцький, який є кандидатом від правоконсервативної партії «Право і справедливість» Ярослава Качинського. Несподіванкою цих виборів стало те, що відставання Навроцького від Тшасковського стало мінімальним в межах статистичної похибки, тобто менше 2%, хоча соцопитування давали перевагу Тшасковського приблизно на 5, навіть 8%. Це свідчить про те, що в другому турі боротьба за перемогу буде дуже запеклою. Ще одною несподіванкою цих виборів стало те, що дуже високу підтримку отримали кандидати, скажімо так, з ультрарадикальними консервативними поглядами, які сумарно набрали понад 20%. Це свідчить про те, що польське суспільство радикалізується, і такі правоконсервативні настрої, антиіммігрантські настрої, скептичні щодо, наприклад, ставлення до Євросоюзу, до України, до українських іммігрантів, вони посилюються в польському суспільстві. Натомість, загалом треба сказати, що обидва кандидати підтримують Україну у російсько-українській війні, виступають за справедливий мир, виступають за те, щоб Росія понесла покарання за агресію проти України. Тобто, фактично можна сказати, що після Анджея Дуди у президентському палаці в Польщі буде людина, яка продовжуватиме його лінію поведінки, тобто підтримуватиме Україну. Можливо, це будуть дещо відрізнятися лише підходи, оскільки Тшасковський є більш ліберальним кандидатом, а Навроцький, відповідно, консервативним, і для нього будуть важливі, наприклад, якісь історичні питання у відносинах з Україною. Ми не можемо сказати, напевно, хто на 100%, хто переможе після другого туру виборів, оскільки шанси є доволі рівними.